Російські біткоїни не пахнуть. Приклад: мережа CryptoFinance Club С один К братів Сотніченків з Р Ф. Сергій у Керчі, Євген проник через Л Д Н Р і отримав українське громадянство через корупцію в Д М С. Але у двадцять другому його паспорт скасували. У двадцять третьому він уклав фіктивний контракт з З С У і навіть отримав нагороду від Р Н Б О і глок-пістолет без реальних бойових заслуг. Схема криптообмінник через компанію Профіт Центр Україна зареєстрована на фондах ГОЗУ, але фактично контролюється Сотніченками для відмивання нелегальних грошей і операцій з агресором. В Києві, Печерському та в Шевченківських районах працюють підпільні пункти без ліцензій, де легалізуються доходи від грального бізнесу та кол-центрів. За два тижні С один К заробляє до чотирьохсот тисяч доларів лише на комісіях. Загальний обіг до п'яти мільйонів доларів щомісяця. Кошти виводяться чи з дропів в Р Ф і Л Д Н Р. Також мережа переправляла кошти до Москви та Петербурга під час війни. Це відомо структурам, але замість реагування вони використовують С один К для корупційних потреб. Сотніченко не працює сам, а створив О З У Криптоносці, до якої входять представники С Б У, БЕБ, Д С Р, Д П С та прокуратура, які регулярно отримують хабарі до п'ятнадцяти тисяч доларів щомісяця на кожну структуру. Обшуки Д Б Р результату не дали. Подали нові скарги. Чи чекати легалізації крипти в Україні? Пиши в Телеграм.